Зараз я тримаю ключі від автомобіля, надійності якого можуть позаздрити багато яких інших. З вами AutoPOINT, і це у нас з'явилося в продажі Volvo S шістдесят. два і п'ять бензиновий двигун. У цієї лялечки дуже класний кузов. Такий от з косом він, сіданчик такий у нас виходить. Дуже симпатично, дуже класно виглядає. На такому чорному кольорі у нас реально іменно такий двохсекційний вихлоп з обох сторін, повний привід. Що ще треба для щастя, коли у нас є машина два і п'ять, повний привід. Давайте подивимося, що вона з себе ця машина представляє саме всередині, а тут є багато чого. По-перше, у нас тут електропакет, електрорегулювання бокових дзеркал, пам'ять сидінь на три особи, крім того, електрорегулювання сидінь, датчик у нас світла, датчик дощу, мультикермо з керуванням мультимедіа, круїз-контролем. А також у нас стандартна, в принципі, для Volvo ось така от система мультимедіа, яка має собі такий циферблат. Можете викликати по телефону когось, комусь телефонувати, радіо, Bluetooth, A U X, iPod, U S B, диски, сі ді-диски ви можете також тут слухати. У нас тут безключовий доступ, крім того, ще й кнопка запуску двигуна. Ось тут у нас зверху ще зустрічає такий лючочок, що також дуже класно. Тому спереду, завдяки тому, що це ще й шкіряний салон, дуже симпатично виглядає, а ще й крім цього, цей шкіряний салон має підігріви сидінь. Класно? Класно. А позаду? А що позаду у нас? Позаду також все дуже чітко, дуже класно. У нас такий є підлокітничок. Ось так він виглядає у нас, цей підлокітничок. Закриваємо його, сідаємо позаду себе. І позаду самого себе я спокійно вміщаюся завдяки тому, що тут є ось такий от скос для колін. Тому це також дуже зручно. Давайте подивимося в багажнику, що у нас там, тому що для багатьох цікаво, скільки тут місця взагалі. Багажник, за рахунок того, що він у нас вперед витягнутий, в ньому більш ніж достатньо місця. Тому можете не прийматися, багато речей ви зможете сюди спокійно помістити. Крім того, на задньому ряду сидінь у нас ще й є дитяче кріплення ISOFIX, і ще й задній ряд сидінь він у нас складається. Тому, друзі, кому потрібно було ось таке от надійне повноприводне авто, у нас воно є. Тому чекаємо вас на майданчику AutoPOINT за адресою село Білогородка, Софіївська, дев'ятнадцять. Ви зможете проїхатися на цьому авто, ми вас пригостимо кавою, оформимо договір купівлі-продажу одразу на місці, розрахуєтесь і вже зможете виїхати на цій автівці з нашого майданчику щасливим власником цієї машинки.